Слава Україні! сімнадцяте вересня на календарі розпочинаємо новий інформаційний день. Через ворожі атаки по підстанціях Укрзалізниці затримуються поїзди. За поширення інформації про роботу Т Ц К та С П судили мешканця Красилова. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. Сьогодні в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято людей, які щодня стоять на варті безпеки та допомагають у найскладніших ситуаціях. У цей день вшановують співробітників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони, цивільного захисту та інших формувань, а також громадян, які проявили героїзм під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, рятування життя і здоров'я людей. В умовах повномасштабної війни вони ліквідовують наслідки російських обстрілів, гасять пожежі, звільняють людей з-під завалів, розміновують українську землю. Рятівники допомагають відновлювати критичну інфраструктуру та доставити гуманітарну допомогу на деокуповані території, підкреслюють у Міноборони. За їхньою роботою тисячі врятованих життів. Дякуємо за мужність, професіоналізм і відданість своїй місії. Р Ф атакувала Кіровоградську область. Ворожі безпілотники поцілили в об'єкти інфраструктури. Частково без світла Кропивницький та ще сорок чотири населених пункти. Обстріл також пошкодив і кілька приватних домоволодінь в Олександрівці. Рятувальники всю ніч ліквідовували осередки пожеж. На Черкащині російські війська теж завдали удару Б П Л А по критичній інфраструктурі. Внаслідок атаки виникла пожежа на площі двісті шістдесят квадратних метрів. Піротехніки обстежили місце влучання, після чого рятувальники ліквідували пожежу. Через атаку Р Ф у підстанціях Укрзалізниці затримуються поїзди Одеського та Дніпровського напрямку. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами. Укрзалізниця вже задіяла двадцять резервних тепловозів. Низку поїздів диспетчери зупиняли на безпечній відстані від зони атаки. Що стосується міжнародних стиковок, зокрема у Хелмі та Перемишлі, Укрзалізниця на зв'язку із диспетчерськими командами іноземних залізниць та координує пересадки, очікування поїздів та пришвидшений прикордонний контроль. У приміському сполученні також будуть затримки, крім того, скасували п'ять ранкових рейсів, їх неможливо виконати.
Волочиська громада провела в останню земну дорогу захисника України Дениса Валерійовича Климченка, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Воїна мобілізували у дві тисячі п'ятнадцятому році, проходив службу у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, з честю виконував бойові завдання та отримав статус учасника бойових дій. У дві тисячі сімнадцятому році свідомо продовжив військову справу і підписав контракт із Збройними силами України. Із початком повномасштабного вторгнення Денис без вагань став на захист батьківщини. Під час виконання бойового завдання у складі чотириста двадцять шостого окремого стрілецького батальйону поблизу Кліщіївки Донецької області зв'язок із оборонцем обірвався. Довгий час його вважали безвісти зниклим. Нещодавно підтвердилося найгірше. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року воїн віддав своє життя, захищаючи Україну та свій народ. Вічна пам'ять та шана захиснику, співчуття рідним. За поширення інформації про роботу Т Ц К та С П судили мешканця Красилова. Слідством доведено, що у січні цього року тридцятидворічний чоловік створив онлайн-спільноту, де розміщував інформацію про місце знаходження та пересування військовослужбовців Т Ц К та С П, які проводять мобілізаційні заходи. Також закликав інших учасників ділитися відповідними даними. Його засуджено до п'яти років позбавлення волі із застосуванням на один рік та шість місяців іспитового строку. А загалом із початку дві тисячі двадцять п'ятого року за процесуального керівництва прокуратури Хмельниччини ухвалено вісім таких вироків та засуджено вісьмох місцевих мешканців. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Оперативною обстановкою в області поділилися в поліції. Минулої доби до підрозділів Головного управління Нацполіції нашого регіону надійшло шістсот п'ятдесят дев'ять повідомлень про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят дев'ять кримінального характеру. На дорогах Хмельниччини складено дев'яносто шість адмінпротоколів, з них десять на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина постраждала, а також десять Д Т П, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот сімдесят дев'ять запитів від краян. Впродовж дня інформуватимемо вас про головне, тож слідкуйте за оновленими випусками та соціальними мережами телеканалу. Сьогодні дощитиме, тож не забудьте парасольку, бережіть себе та своїх рідних.